Шановні, доброго дня. У мене є кілька хвилин. Зараз тут на базарі. Буду вести на замовлення товар і хочу підняти дуже важливу тему про те, чи можна знімати самозбір. Тому що є багато питань. Є питання, наприклад, чому я в своїх відео говорю про те, що я використовую тільки оригінал, бо самозбір не дуже, а пропоную людям якби насіння. Получається, що в цьому якби йде несостиковка, що я собі оригінал сажу, а людям пропоную самозбір. Так от, я хочу пояснити, що, на мою думку, е, якщо ви хочете досягти гарного урожаю, вам необхідно купити сам, не самозбір, а оригінал. І це я кажу кожній людині, яка вирощує професійно. Наприклад, людина така, як я, яка вирощує там десять-одинадцять тисяч перця, ми зацікавлені в тому, щоб був максимально гарний урожай. Але ми в цих одинадцять тисяч перця беремо якісний торф, беремо е, стаканчик двісті мілілітрів, дотримуємося температури мінімум шістнадцять-вісімнадцять градусів, е, тобто палимо дрова, свій час, роботу і беремо насінинку в районі двох гривень оригінал. Розумієте, да? Тобто вкладаємо великі гроші в цих десять-одинадцять тисяч, як для розсади це великі гроші. Відповідно, після цього ми висаджуємо чи під мульчувальну пленку, чи під полів, чи, можливо, ми висаджуємо в теплицю і е, постійно доглядаємо від шкідників, поливаємо, провітрюємо теплицю. Ну, дивимося, як за маленькою дитиною, можливо, навіть ще гірше, е, ще пильніше, да? Ну, ось так. Коли ми говоримо про самозбір, я його садив і він то дуже добре родить, то не дуже добре родить. Порівняно з оригіналом, коли доглянути гарно перець. Якщо рівняти самозбір з розсадою такою, яку продають на базарі, для дачників, для простих людей, кому достатньо посадити сто корчиків, щоб зібрати, ну там закруток багато накрутити, для того, щоб, е, наприклад, вгостити всіх. Тобто, щоб була рясна грядка перця. Самозбору Геркулеса більш як достатньо. Насінинка коштує гривню, а не дві гривні. Е, якщо ми купляємо дві, за дві гривні даємо за насінинку, ми мусимо купити пачку сімсот п'ятдесят штук оригінальну. Це перше. Якщо ми хочемо взяти оригінал в роздріб на розсип, ми маємо заплатити десь три п'ятдесят чотири гривні мінімум. Це скаже кожна адекватна людина, тому що ніхто не хоче перець розпаковувати дорогий і комусь там цикатись по п'ятдесят насінин, тому що ні в кого на це немає часу, хто займається об'ємами насінням чи таким серйозним вирощуванням. Якщо людина просто хоче для себе посадити і отримати гарний урожай, Геркулес, самозбір, якщо брати з оригінала, тобто так як я посіяв все оригінал, це буде чітко. Це я пояснюю адекватним людям і неадекватним людям, які трошки не доганяють і думають, що вони можуть грубити там в коментарях і типа е, мене десь підлавлювати. Дивіться, я вам тако скажу. Ви знаєте, що я на своєму каналі показую як і свої косяки, так і, і все прозоро. Стараюсь максимально прозоро, щоб було е, доступно. І якщо я кажу, що мені невигідно самозбір, то це не означає, що самозбір буде погано. Чому? Тому що е, самозбір, ще раз повторюся, якщо з оригінала тільки, ви отримаєте дуже гарний результат. Більш того додам, ви бачите, що в мене в теплицях немає, слава Богу, сильних вірусів. І таке, наприклад, як от мій друг два рази пересаджував шістнадцять соток перця Закарпаття, тому що от він висадив, пропала пов'яла розсада, пішов вірус. Знов висадив, вже мав рвати перець і великі кущі пов'яли. Тобто інфекція. Ви берете чисту, практично чисту, якісну розсаду. Я думаю, що я не буду зупинятись довго на цьому. І хочу сказати, що дуже важливо мої відео постаратися перед тим, як робити висновки, хоча б до кінця додивитись. Тому що я часто бачу, людина почула дві-три фрази і вже строчить коментарі. Треба до кінця почути думку, і я не можу в кожному відео все розжовувати як малим дітям, хоча стараюся. Тому, шановні, ще раз повторюю, якщо ви замовите самозбір по одній гривні, ви будете задоволені. Наостанок я вам скажу, що от є в мене люди, які я бачу займаються фермерством, і пише мені недавно людина: я хочу дві тисячі насінин. Я розумію, що він буде доглядати, я розумію, що він буде гріти цю розсаду. Я йому кажу: слухай, друже, купи краще оригінал, ти будеш більше задоволений. Він каже: я хочу попробувати, я не хочу вкладати в оригінал, я все ж таки куплю в тебе самозбір. Розумієте? Тобто нема ніякого обмана і нема ніяких непоняток. Тому можете бути спокійні за те насіння, яке ви в нас замовите. І ще один такий аргумент, от я, мені вигідніше в розсаду людям, яку я вирощую, купити дешевше насіння, наприклад, таке як пальот, там чотири тисячі за кілограм дати, да? Тобто там сто вісімдесят чи сто п'ятдесят тисяч насінин, ніж вибирати з свого перця Геркулеса. Розумієте? Тому що краще я продам плодами, зараз дорого. Е, ну ось так. Хоча і в, і в, роз, і в насінням теж вигідно, якщо все куплять насіння там по гривні чи по п'ятдесят копійок оптом. Розумієте, це теж вигідно. Але е, все ж таки я сію, тому що деяке залишається перчик. І що я помітив? Не один рік люди приходять до мене, і я пам'ятаю чітко, що перші роки в мене е, получалася слабенька така розсада перця, тобто невисока. І люди е, дуже хвалили, сусіди хвалили. В селі, ви знаєте, сусіди, вони, ну, не похвалять тебе за безплатно. І постійно, от вже роками є такі люди, які дзвонять, кажуть: Валік, залиш перця там, залиш, відклади мені, я пізніше куплю. Тому за самозбір можете бути спокійні. Це останній аргумент і ще самий останній. Дуже багато на Закарпатті садять самозбору. Дуже багато. Чесно вам скажу, це вони мене навчили самозбір садити, але я від того відмовився, тому що я побачив, що краще я заплачу цих тисячу євро за насіння, і я буду мати кращий урожай при будь-яких умовах, якщо буду доглядати. Надіюсь, я Доступно пояснив. Якщо доступно, поставте лайк. Якщо хтось недопоняв, я таке не лікую, але чесно вам скажу, що все, що я розказую, все, що показую, якщо приміните, будете задоволені. В чомусь, можливо, я помиляюсь, але багато в чому можете взяти приклад і сміливо сіяти. Також наостанок я додам за колібрі. Шановні, я, якщо я кажу, що самозбір колі, коріб, колібрі буде дуже якісний, значить це правда. Розумієте? Порівняно з простою розсадою, навіть сортовою, самою хорошою, і поряд не стоїть, якщо ви один рік з оригінала знімете насіння. Ну якось так. То саме можете подивитися Ярика Мазура на каналі про кавун. Він не раз мені говорив, що, ну і на каналі говорив, що самозбір також краще получався. Але якщо людина професійно займається, вирощує там тисячу, дві, три, п'ять, десять, ясне діло, бери оригінал, будеш задоволений. Якщо хочеш попробувати там сто-двісті насінин, самозбір тобі в поміч, подивишся, понравиться самозбір, все. Бачите, обманув вас третій раз, сказав, що остання фраза. Ще раз нагадав, біля мене тут недалеко живе людина, теж в теплиці посадив самозбір. Скидає мені фотографії, гарний такий перець, крутий, каже, слухай, самозбір так класно дав. Кажу, бери оригінал, він ще краще тобі дасть. Він мені каже, слухай, для чого мені оригінал? Мене влаштовує самозбір. Розумієте? Тому, шановні, будете задоволені. Всім пока.